Я залишаюся, я нікуди не йду. Я обов'язково подаватиму апеляцію.
Десять днів є у чернігівського міського голови, щоб оскаржити ухвалу Яворівського суду про відсторонення від посади на рік. Вона набуває законної сили після рішення апеляційного. До того часу Атрошенко залишається міським головою, сказав юрист Олексій Кінебас.
Але щодо публікації НАЗК, ну, питання у мене не те, що велике, а дуже велике, ну, як і у всіх правників, які хоча б, ну, трошки розуміються в тому, що відбувається.
Далі справу має розглядати Львівський апеляційний суд. А суть справи така. НАЗК склало на Атрошенка протокол про конфлікт інтересів. Він є у відкритому доступі. Полягав він у тому, що під час службового відрядження міський голова використав водія у приватних цілях. Доручив перевезти через кордон Теслу Model X, яка належить дружині Атрошенка.
Скоріш за все, склад адміністративного правопорушення був такий, тому що міського голови був певний приватний інтерес, і в умовах цього приватного інтересу він дав доручення своєму водію для того, щоб останній перетнув кордон України і Польщі і доставив приватний автомобіль своїй дружині.
Це сталося під час робочої поїздки Атрошенка до швейцарського Лугано, яка, по суті, не відбулася, бо чернігівського міського голову через кордон не пропустили. Тесла дружини мера таки потрапила в Європу. За кермом був водій, а в Україну він повернувся натомість на Тойоті Камрі. Цей легковик, за даними НАБУ, перебував на праві використання Чернігівської міської ради. І саме на ньому дружина Атрошенка виїхала з України після повномасштабного вторгнення Росії.
Якби зайшли росіяни в місто, то це точка, ну, тиску на мене дуже серйозна. Вартість проблеми загальна е, автомобіля сорок п'ять тисяч доларів на вагу з е, ціною життя моєї сім'ї, то я готовий ці сорок п'ять тисяч доларів покласти в бюджет і забутися взагалі за цю проблему.
Так Владислав Атрошенко коментував протокол Нацагентства у листопаді і назвав цю справу політично вмотивованою. Коли НАЗК оприлюднило рішення суду про відсторонення його від посади, він записав звернення до президента.
Я розумію, пане президенте, що вашим підлеглим з вікна нового Порше важко розгледіти закон. Тяжко зрозуміти людей, мешканців напівзруйнованого Чернігова та усвідомити головну річ. В країні йде війна.
Конкретне прізвище він не назвав. Єдиний натяк на Порше про користування цією автівкою заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка зробила розслідування «Українська правда». Сам Кирило Тимошенко публічно висловлювався про Атрошенка ще влітку, тоді, коли чернігівського міського голову не випустили з України у відрядження.
Займіться вже громадами, щоб вас нарешті побачили люди, а ви – їх проблеми. Для тих, для кого сигнал незрозумілий, знайдуться інші шляхи, як допомогти громадам і містам. Без вас.
Скасовану міжнародну поїздку Атрошенко пов'язав із впливом з Офісу президента. А сам конфлікт розпочався задовго до повномасштабного вторгнення. Про нього розповідають кілька співбесідників Суспільного.
Ми знаємо, що в кінці першого року Владислав Атрошенко достатньо таки показово взяв участь е, у з'їзді м, політичної партії «Удар», де говорив там про певні навіть союзницькі е, політичні відносини із Кличком, який, е, ну, як на мене, не дуже то приховує свої власні президентські амбіції, навіть якщо зараз про них прямо не говорить. І це, очевидно, могло стати, скажімо так, глибинною підставою для політичного конфлікту між е, Атрошенком і е, Офісом президента. Офіс президента ще, очевидно, не знайшов для себе підсумкове рішення, так, як вибудувати е, взаємини от з Кличком, з Атрошенком, з іншими мерами, які м, належать не до владної команди, а, умовно кажучи, до опозиційної. І е, ось справа, як на мене, це така може бути не стільки навіть бажання скинути Атрошенка, скільки спроба на нього натиснути, а, з метою, щоб він був примушений увійти у певні там політичні домовленості а, або щось подібне. Тобто, щоб він певним чином скоригував свій політичний курс. А, і щось подібне ми можемо насправді згодом побачити і щодо Кличка.
А далі цитуємо голову Комітету виборців України.
Протистояння Банкової й чернігівської влади з'явилось не вчора й не позавчора. Давайте згадаємо, що перші серйозні звинувачення прозвучали ще на початку повномасштабного вторгнення. У березні дві тисячі двадцять другого року на Чернігівщині мали відбутися позачергові вибори по одному з вакантних мажоритарних округів. Тоді почалося достатньо серйозне протистояння.
Речник Зеленського Сергій Нікіфоров відповів Суспільному, що немає коментарів щодо цього. Президент ніяк не впливає на судову гілку влади, сказав він. Прес-секретарка Кирила Тимошенка перенаправила наші запитання до НАЗК. Голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін сказав Суспільному, що рішення про відсторонення міського голови – це ще один маркер на користь існування конфлікту. Він розділяє саме адміністративне порушення, в якому суд визнав Атрошенка винним, і ступінь покарання за це.
На рік забрати повноваження міського голови за те, що він ну, тобто він скористався водієм, ну, ну правда, це аж геть нерелевантна історія. Тобто, якщо так підходити, тоді ми чекаємо таких самих рішень суду і активності НАЗК по багатьох інших кейсах. Тобто, Ми, як Це Пе Ка, як одна з організацій, яка адвокатувала створення НАЗК, яка, ну, приймала участь в вибудові цієї системи, вважаємо це рішення неадекватним і нерелевантним.
Пане Віталію, якщо
І, скоріш за все, політично мотивованим.
За словами адвоката Олексія Кінебаса, заборонити Атрошенку обіймати посаду можна лише якщо впродовж року його вже притягували до адміністративної відповідальності з приводу корупції.
Що це безпрецедентне рішення в чому? В тому, що особа не притягалася раніше до відповідальності. Тобто тут логіка зламана, яку законодавець закладав в цю статтю. Тобто логіка, яку законодавець закладав, коли прописував цю статтю, вона була в тому, що ну, це, в принципі, в чомусь правильно. Особа за корупційне правопорушення, конфлікт інтересів вже притягалася судом до відповідальності, тим не менш не розкаялась, продовжує там цю діяльність, повторила її знову. Звичайно, тоді можна вже не лише оштрафувати, а й відсторонити.
Натомість правозахисник Олександр Гашпар вважає, що суд міг ухвалити таке рішення, керуючись іншою статтею.
Натомість в Кодексі України про адміністративне правопорушення є стаття тридцята, яка каже про те, що з урахуванням усіх обставин справи і враховуючи всі обставини, то суд має право позбавити особу права займати певні посади, навіть якщо ця санкція не передбачена безпосередньо статтею, відповідно статтею кримінального, не кримінального кодексу України про адміністративне правопорушення.
Олексій Кінебас сказав, що там йдеться про позбавлення права обіймати посаду на строк від шести місяців до року. Тобто це може бути десять або одинадцять місяців. На рік відсторонити від посади можуть, якщо це передбачено в санкції інкримінованої статті. Частина перша та друга статті сто сімдесят два сім, які інкримінували Чернігівському міському голові, передбачають лише штрафи. А що буде, якщо апеляційний суд підтвердить попереднє рішення і також відсторонить від посади міського голову?
Згідно закону про місцеве самоврядування в Україні, в такому випадку обов'язки міського голови буде виконувати секретар відповідної ради. В даному випадку це буде у нас секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако.
Є і інші версії на користь введення військово-цивільної адміністрації. Її озвучив Олексій Кінебас, а також голова Комітету виборців України Олексій Кошель. Під час воєнного стану такі повноваження у центральної влади є, якщо орган місцевого самоврядування не виконує свої функції.
Я не здивуюся, якщо буде введена військова адміністрація абсолютно. Звичайно, це, на мою думку, також буде незаконно, тому що ми говоримо про те, що орган та місцевого самоврядування продовжує виконувати свої функції. Це міська рада, вона нікуди не зникає, це секретар міської ради, який також нікуди не зникає.
Призначення військово-цивільної адміністрації означатиме, що припиняються повноваження міського голови і міської ради, сказав Олексій Кінебас. Після закінчення воєнного стану мають бути проведені нові вибори.